8 листопада 1923 року у Мюнхені нацисти під керівництвом Адольфа Гітлера зробили першу спробу захоплення влади в Німеччині. У пивниці Бюргербройкеллер Гітлер проголосив початок народної революції, метою якої було захоплення влади в Баварії з наступним маршем на Берлін і повалення німецького уряду. У даному ролику я розповім про цю авантюру, яка отримала назву Мюнхенський пивний путч, або більш точно путч пивного залу, також відомий як путч Гітлера Людендорфа. Ми розглянемо передумови цієї події, дізнаємось, як відбувався цей путч, та нарешті визначимо наслідки цього путчу для розвитку нацистського руху, його вплив на Німеччину та, в кінцевому підсумку, на долю людей в усьому світі. Трохи передісторії. Загально відомо, що внаслідок поразки Німеччини у Першій світовій війні, внаслідок суттєвого погіршення економічного становища, принизливих умов миру, у Німеччині виникла значна кількість реваншистських радикальних організацій. Однією з них була Націонал-соціалістична німецька робітнича партія НСДАП, що оформилася у лютому 1920 року в Мюнхені. Лідером цієї партії був, як відомо, Адольф Гітлер. Ситуація в Мюнхені сприяла становленню і розвитку цієї організації. Після розгрому Баварської Радянської Республіки у Баварії, як гриби після дощу, почали виникати численні праворадикальні організації, об'єднані спільною метою – покінчити з марксистською заразою. У вересні 1923 року ці організації об'єдналися в Німецький союз боротьби Deutsche Kampfbund. Фактичним лідером цього союзу був Адольф Гітлер. Проте фронтменом і формальним главою нової структури обрали генерала Еріха Людендорфа, уславленого полководця часів Першої світової війни.
З іншого боку, у вересні 1923 року до влади в Баварії прийшли правоконсервативні діячі, які вступили в конфлікт із центральним берлінським урядом. Генеральний комісар Баварії Густав фон Кар одним із перших указів підпорядкував собі сьомий Баварський округ Рейхсверу, а також місцеву поліцію. Ні генерал Отто фон Лоссов, командувач військового округу, ні полковник Ганс фон Зайссер, начальник баварської поліції, не заперечували. Більше того, разом із фон Каром вони склали тріумвірат, який і керував Баварією. Ця трійка всерйоз виношувала плани державного перевороту та повалення уряду у Берліні. Командувач Рейхсверу генерал Ганс фон Сект своїм наказом зняв фон Лосова з посади начальника сьомого округу. Тріумвірат не підкорився, відповівши тим, що частини Рейхсверу, розташовані в Баварії, офіційно присягнули вже не німецькому рейху, а баварському уряду. Гітлер увійшов в контакт з Каром, Лоссовим і Зайсером, запропонувавши спільний марш на Берлін, поки центральна влада не надумала влаштувати марш на Мюнхен. Однак розуміння у тріумвірату він не знайшов. Сам Кар був баварським сепаратистом, прихильником відновлення незалежності Баварії, а двоє інших, хоч швидше за все і не були сепаратистами, брати участь у досить ризикованому підприємстві не наважилися, обмежившись відмовками про небажаність поспішних дій. 8 листопада 1923 року фон Кар анонсував свій виступ у пивній Бюргербройкеллер. Там же мали бути присутніми і двоє інших членів тріумвірату. Нацистам випав шанс разом захопити всю баварську верхівку. Крім того, Гітлер побоювався, що на виступі фон Кар має намір оголосити про реставрацію баварської монархії та сецесію Баварії від Німеччини. У такому разі НСДАП довелося б перейти до прямої конфронтації не лише з центральним урядом у Берліні, а й із земельною владою. Гітлер же бачив себе лідером усього Третього рейху і не збирався боротися за владу у черговій банановій республіці.
Отже, 8 листопада, близько 8 години вечора, у броварні Бюргербройкеллер у присутності 3000 відвідувачів розпочалася зустріч керівництва Баварії з народом. Приблизно без чверті дев'ять, після того, як Кар вже півгодини говорив перед тритисячною аудиторією, штурмовики СА оточили заклад, і Гітлер стрімко увійшов до зали. Поки його люди встановлювали кулемет біля входу, він вискочив на стіл і, щоб привернути увагу, вистрілив у повітря. Кар перервав свій виступ. Гітлер за допомогою Гесса та Ульріха Графа, у минулому м'ясника, борця та скандаліста, а нині охоронця фюрера, став пробиратися до трибуни. Кар зійшов з трибуни, а Гітлер зайняв його місце. «Почалася національна революція», – проголосив фюрер. «Заклад зайнятий 600 добре озброєними бійцями. Нікому не дозволяється залишати зал. Якщо ви негайно не заспокоїтесь, я накажу встановити на балконі кулемет. Уряд Баварії та уряд Рейху скинуто і сформовано тимчасовий уряд країни. Казарми Рейхсверу та поліції зайняті. Загони армії та поліції вступають у місто під прапорами зі свастикою». Останнє твердження не відповідало справжньому стану справ. Гітлер просто блефував. Гітлер віддав розпорядження Кару, Лоссову та Зайсеру слідувати за ним у приміщення, розташоване поряд зі сценою. Проте ситуація в залі розпалювалася, і Герінг вважав за необхідне піднятися на трибуну, щоб заспокоїти присутніх. «Вам нема чого боятися», – прокричав він. «У нас наймиролюбніші наміри, тому вам нема чого турбуватися. Пийте на здоров'я своє пиво». Герінг повідомив також присутнім, що в сусідній кімнаті зараз формується новий уряд. Тим часом Гітлер почав умовляти трійцю підтримати виступ. Кару було запропоновано стати регентом Баварії, Лоссову – міністром національної армії, Зайсеру – міністром внутрішніх справ Рейху. Однак перспектива отримати такі високі призначення не спокусила трійку. Ідея путчу, який почався в пивній, здавалася маренням. Мовчання, що затяглося, вивело Гітлера з себе. Він почав розмахувати перед ними пістолетом. «У мене тут 4 патрони, 3 кулі для моїх соратників у разі їх зради, остання для мене самого».
Але навіть це не переконало баварське керівництво підтримати НСДАП. Тим часом, поки фюрер умовляв сепаратистів, до Бюргербройкеллер привезли генерала Людендорфа. Той нічого не знав про запланований путч, проте все ж таки погодився підтримати марш на Берлін в обмін на посаду головнокомандувача армією Нової Німеччини. Користуючись значним авторитетом, генерал став перед баварськими тріумвірами і таки вмовив трійцю підтримати виступ. Окрилений щасливою розв'язкою, Гітлер вивів на трибуну всіх трьох керівників Баварії, і кожен звернувся до тих, хто зібрався, з короткою промовою, а також оголосив присягу на вірність новому режиму. Тим часом, поки в пивній національна революція проголошувалась на словах, загін штурмовиків Ернста Рема втілював зміни в реальність, захопивши штаб-квартиру Баварського рейхсверу. Втім, схоже, це була єдина ефективна бойова акція нацистів під час путчу. Ні телеграф, ні казарми, ні інші стратегічно важливі точки взяти під контроль не вдалося. Більше того, спроба штурмовиків взяти казарми інженерно-саперних військ викликала опір, що переріс у бойове зіткнення. Тоді Гітлер вирішив вирушити на місце подій і особисто врегулювати проблему, залишивши Людендорфа головним у пивній залі. Це рішення виявилося для Гітлера фатальним. Еріх Людендорф, під опікою якого залишили бранців, відпустив їх під слово честі. Коли один із прихильників Гітлера намагався заперечувати, Людендорф заявив: «Я забороняю вам ставити під сумнів слово, дане німецьким офіцером». Вирвавшись із полону, керівники почали спішно вживати заходів щодо придушення путчу. Кар, залишивши зал Бюргербройкеллер, швидко прийшов до тями і осмілів. Не бажаючи знову наражатись на небезпеку і ставати заручником Гітлера, Кар перевів уряд у Регенсбург. Однак перед цим він наказав розвісити по всьому Мюнхену плакати такого змісту. Зрада та віроломство честолюбців перетворили демонстрацію, покликану сприяти пробудженню національної самосвідомості, на розгул огидного насильства. Визнання, вирвані в мене, генерала фон Лоссова та полковника Зайсера під дулом пістолета, не мають законної сили. Націонал-соціалістичну робочу партію Німеччини, а також бойові загони Оберланд та військовий прапор Рейху вважати розпущеними.
Лоссов, у свою чергу, повідомив у Берлін про події, що відбуваються, і генерал фон Сект передав у відповідь по телефону наказ баварській армії придушити путч. Цей наказ підтримала більшість армійських офіцерів. Вони були надзвичайно обурені поводженням з генералом Лоссовим. Як? Цивільний, штафірка, наважився загрожувати пістолетом німецькому генералу. На світанку частини 19-го піхотного полку оточили щільним кільцем сили Рема в будівлі Міністерства оборони. Поліцію також було приведено в повну готовність. Група штурмовиків, спрямована на зайняття штабу поліції, була негайно заарештована. Стало ясно, що путч зазнав поразки. Що ж робити далі? Було ясно, що починати бойові зіткнення з армією справа невдячна. Зрештою, Людендорф запропонував надзвичайно наївний план. Натовп нацистів з Людендорфом і Гітлером на чолі повинен пройти до центру міста, де солдати і поліцейські, на власні очі побачивши прославленого героя війни, а також запал своїх братів-патріотів, перейдуть на бік путчистів. Гітлер знехотя схвалив цей план. Іншого виходу на той момент у фюрера не залишалося. Близько 11 години ранку, 9 листопада, у день проголошення Німецької республіки, Гітлер і Людендорф виявили тритисячну колону штурмовиків із парку в районі Бюргербройкеллер та направили її до центру Мюнхена. У перших рядах йшли Гітлер, Людендорф та інші керівники путчу. Трохи віддалік від перших рядів демонстрантів рухалася вантажівка з кулеметниками. Штурмовики несли на плечах карабіни з примкнутими багнетами. Гітлер розмахував револьвером. На мосту Людвіга через річку Ізар шлях перегородили поліцейські заслони. Проте Герінг зумів переконати правоохоронців пропустити колону, погрожуючи в іншому випадку розстріляти кілька заручників із числа чиновників колишнього уряду, яких нацисти зуміли полонити тієї ночі. Метою маніфестантів була будівля штабу Рейхсверу, де Рема та його штурмовиків оточили солдати Рейхсверу. Втім, досі бійці з обох сторін не зробили жодного пострілу. Рем і його люди служили в минулому в армії, і багато їх бойових товаришів знаходились по інший бік колючого дроту. Ніхто не мав бажання вдаватися до кровопролиття. Однак шлях перегородив черговий загін поліції чисельністю до 100 чоловік.
На умовляння пропустити колону і приєднатися поліцейські відповіли мовчанням. Очевидно, на них не вплинула магія імені Людендорфа. За кілька секунд сталася одна з головних подій в історії націонал-соціалізму. Яка зі сторін вистрілила першою, згодом так і не було встановлено. Один із свідків стверджував, що першим вистрілив зі свого револьвера Гітлер, хоча інші свідки вказували на інших людей. Через хвилину стрілянина припинилася, але бруківку всіяли тіла. 16 нацистів і троє поліцейських було вбито і смертельно поранено. Налічувалось багато поранених. Інші, включаючи самого Гітлера, рятуючи власне життя, припали до бруківки. Щодо Гітлера свідчення різняться. Одні свідки повідомляють, що Гітлер, як досвідчений у минулому військовий, кинувся на землю, рятуючись від куль. Хоча інші свідки повідомляють, що Гітлера потягнув на землю один із його соратників, який упав замертво. Герінг отримав серйозну рану у стегно. Тільки двоє людей не впали на землю і не втекли – генерал Людендорф зі своїм ад'ютантом. Ці двоє безмовно пройшли крізь поліцейських, що розступилися, і лише потім були схоплені. Гітлер при падінні вивихнув плече, але, відчувши гострий біль, у гарячці подій вирішивши, що він поранений, вважав за можливе втекти на автомобілі з місця подій. Він переховувався у заміському будинку одного зі своїх прихильників, але за 2 дні був заарештований. Пораненому Герінгу першу допомогу надав єврей, власник розташованого поблизу банку, куди його віднесли. Потім дружина переправила його через австрійський кордон та помістила до шпиталю в Інсбруку. Поранення, отримане Герінгом, завдавало йому вельми відчутного болю, який той змушений був глушити морфіном, і в результаті майбутній рейхсмаршал став закінченим наркоманом. Подейкують навіть, що хвороблива повнота Герінга також була спровокована цим пораненням. Гес також утік до Австрії. Рем здався в будівлі штабу Рейхсверу через 2 години після розстрілу. Протягом кількох днів усі ватажки бунтівників, за винятком Герінга та Гесса, були затримані та посаджені у в'язницю. Нацистський путч зазнав фіаско. Партію розпустили. Нацистському руху, здавалося б, настав кінець. Суд над 10 учасниками пивного путчу, включаючи Гітлера та Людендорфа, розпочався 26 лютого 1924 року в Мюнхені у приміщенні піхотної школи Рейхсверу.
Протягом наступного місяця блискучий оратор Гітлер віртуозно перетворив свою військову поразку в медійну перемогу, тим більше, що на процес з'їхалися представники преси з усього світу. Йому дозволялося переривати промовців так часто, як він того хотів, вести перехресний допит свідків і виступати у будь-який час і як завгодно довго. Фюрер не безсило виправдовувався, як можна було б подумати, мовляв, нічого поганого не задумував, мене не так зрозуміли, а відкрито визнавав: так, ненавидів і ненавидить чинний режим, хотів і бажає його повалення. У ході процесу Гітлер дуже побоювався, що суд ухвалить рішення вислати його до Австрії. Проте суддя заявив, що, враховуючи ставлення Гітлера до Німеччини, його навряд чи можна вважати австрійцем, що загалом відповідало дійсності. 1 квітня 1924 року Адольфа Гітлера разом ще з трьома соратниками було засуджено до мінімально можливого терміну за державну зраду – 5 років позбавлення волі з можливістю виходу за умовно достроковим звільненням через півроку. Іншим обвинуваченим у залік пішов термін перебування у попередньому ув'язненні, і тому їх було звільнено у залі суду. Людендорфа виправдали, що втім його вкрай обурило. Надалі він, очевидно, остаточно з'їхав з глузду, впав в езотерику і помер у 1937 році, проклинаючи євреїв, єзуїтів і масонів. Вирок Гітлер відбував у в'язниці Ландсберг. Тут з ним поводились як з почесним гостем, надавши йому окрему кімнату з чудовим краєвидом. У в'язниці Гітлер викликав до себе Рудольфа Гесса, який повернувся до Мюнхена і отримав свій вирок. Він надиктував йому в тюрмі свою книжку «Майн Кампф». На волю він вийшов вже 20 грудня 1924 року. Проаналізувавши подальші події, не можна не визнати, що путч, незважаючи на те, що він зазнав фіаско, сприяв зростанню нацистського руху. Завдяки путчу Гітлер набув загальнонаціональної популярності і в очах багатьох виглядав патріотом і героєм. А нацистська партія з маргінального баварського руху перетворилася на загальнонімецьку партію, повноцінного учасника політичного процесу в державі, що й дозволило нацистам, зрештою, прийти до влади легальним шляхом.
На цьому дозвольте завершити мою розповідь. Якщо вона була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!